Доброго дня, любі однокласники. Цей рік видався для нас дуже складним. Він змінив всіх, змінив життя кожного. Нам треба було швидко подорослішати, а не плакати через те, що Олена Євгенівна здала нам завтра складну самостійну по хімії. Але я думаю, ми всі б залюбки в душі прийшли завтра в ліцей і посиділи там хоч 5 пар. Хочеться побажати вам всім, і собі в першу чергу, залишатися людьми. У будь-яких скрутних ситуаціях бачити ці маленькі радощі, злості, розчарування, переживання. Це все робить нас людьми. Я завжди чула, що дорослі казали, що ми погане покоління без розумінь норм. А я вважаю, що ми тут, щоб змінити світ. І я вірю в кожного з нас, абсолютно. Хочеться згадати наші метушіння перед самостійною по хімії, які зараз здаються смішними. Кластайми по біології, і Любов Миколаївну дуже згадати хочеться. Як ми всіма паралелями збирали ці відповіді на контрольні по математиці. За це ми вибачатися, звісно, що не будемо. І от наостанок хочу сказати цитату Олени Миколаївни Прудіус. Вона нам сказала її на початку вересня. Звісно, що з математичним уклоном, але я її перефразую. Ви мені скажете, що не знаєте, а я скажу, що знаєте. Що треба змінити в собі, щоб стати кращими, і що треба змінити в світі, щоб він став краще.
Всім привіт, мої любі однокласники! Хочу вам сказати дякую за ці 2 роки навчання з вами. Хоч вони і видалися складними через коронавірус і через війну, але ми пройшли. Хочу вам сказати, що ви йшли до своєї мети, долаючи перешкоди, і пам'ятали, минуле змінити не можна, а майбутнє все ще у ваших руках. Дорогі вчителі, хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що навчили нас бути собою, виховували в нас людей і допомагали. Ви по-справжньому мудрі вчителі, адже не запрошуєте нас у свій будинок мудрості, а ведете нас до нашого власного розуму. Дякуємо вам за все.
Любі однокласники, щиро вітаю вас із завершенням шкільних років. На жаль, протягом останніх 2 років ми вимушено позбавлені спілкування у стінах рідного ліцею. Бажаю кожному вступити в омріяні університети і вдало реалізуватися у житті. Також хочу висловити окрему подяку нашим вчителям, що, незважаючи на обставини, підтримували нас і продовжували навчати. Сподіваюся, що зрештою ми всі разом зустрінемося у рідному місті. Але найзаповітнішою мрією, звісно, залишається мир та перемога. Люблю і цілую кожного.
Любі однокласники, вчитися з вами було цікаво і весело. Бажаю, щоб і життєві уроки виявилися такими ж веселими, приємними, легкими і проходили у дружній компанії однодумців. Дорогі вчителі, ми щиро бажаємо вам не зупинятися на досягнутому та відправляти у велике життя ще безліч випускників. І нехай усі вони стануть вашою гордістю. Здоров'я вам, творчої енергії, натхнення, терпіння.
Ось і завершується наше ліцейське життя. Легшим стає життєвий підйом, якщо поруч кришталево чистим світлом гріють вірні носії мудрості і знань, наші вчителі. Спасибі вам за величезний труд педагога. Любі мої однокласники, вітаю вас! Нехай наші мрії здійсняться. Ми досягнемо всього, чого прагнемо. Хай щастить! Ну і, звичайно, велика подяка батькам за все.
Однокласники та шановні вчителі, я вас вітаю із завершенням навчального року. Бажаю вам, щоб ви мріяли, нічого не боялись і йшли до своєї мети. Я вас дуже сильно люблю. До нових зустрічей!
Шановні вчителі, з великою вдячністю згадую всі незабутні моменти, які ми разом пережили протягом цих років навчання. Ви не просто передавали нам знання, але й виховували нас у дусі академічної доброчесності. Ваш внесок у наше навчання і розвиток є незамінним. І я ціную кожен день, який провела у стінах нашого ліцею. Я ніколи не забуду про нашу велику сім'ю ХАЛ.
Вітаю всіх з завершенням школи. Хочу побажати своїм найкращим однокласникам та вчителям <laughs> всього файного, всього самого найкращого у їх подальшому житті. Та сподіваюся, скоро всі зустрінемося у вільній Україні.
Хочу скористатися цим особливим моментом, щоб висловити вам, нашим вчителям, свою подяку. Дякую за терпіння, яке ви нас обдаровували щодня. Ваша відданість і пристрасть є джерелом великих змін у світі. Також хотів сказати моїм однокласникам, що разом ми пройшли не такий великий шлях. Але я пишаюся тим, як ми ростемо і розвиваємося. Бажаю всім вам величезних успіхів в майбутньому. Нехай кожен з вас досягне своїх мрій і здійснить свої зухвалі плани. Ми сильні і майбутнє належить нам. Дякую вам за все.
Наші однокласники, хочемо від щирого серця привітати вас із завершенням шкільної частини нашого життя довжиною в 11 років.
Ми бажаємо вам здійснення ваших найбажаніших мрій, досягнення ваших поставлених цілей та щоб ваші перші кроки в самостійному житті були легкими та безтурботними.
Також хочемо висловити велику подяку нашим вчителям, які весь цей час були поряд і допомагали нам легко та впевнено долати життєві перешкоди.
Ви зробили великий внесок в наше світле майбутнє, тому ми хочемо побажати вам творчого натхнення та процвітання.
Дорогі вчителі, дякую вам за роки навчання в ліцею. Я дуже багато чому навчився. Ми стали як одна родина. Я сподіваюся, що ми зможемо ще зустрітися.
Дорогі наші вчителі, від всіх випускників нашого 11 МПН класу хочу запевнити, що ви були найкращими вчителями в нашому дитячому житті. Ви навчили нас доброті, справедливості та, головне, відповідальності. Дуже важко усвідомлювати, що ми більше з вами не зустрінемося в стінах нашого ліцею та не будемо сидіти в одній аудиторії.
Я сподіваюся, що ви нас ніколи не забудете, тому що ми вас будемо пам'ятати все наше життя.
Дорогі мої учні, так зверталася до вас я всі ці роки, проведені разом. І такими ви залишитеся назавжди для мене. Я дуже горда дивитися, якими дорослими ви стали, якими розумними, красивими ви зросли. Сьогодні ви покидаєте наш академічний ліцей, і все, що вас чекає в дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Не так ми з вами очікували відзначити наш останній дзвоник. На жаль, ми не можемо привітати в стінах рідного ліцею вас і ваших батьків. Вороги забрали у нас можливість якісно завершити 11 клас, втілити задумане, відсвяткувати випускний. Багато хто з вас полишив рідні домівки, але ніхто й ніколи не зможе забрати у нас жагу до життя, почуття гідності, цікавість до знань, відчуття свободи, любов до батьківщини, наполегливість у досягненні мети. Усі вчителі, я, зокрема, намагалися навчити вас бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, дружними. Вчили відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитися до знань, тобто дали основу того ж, без чого неможливо стати справжньою людиною з великої літери. Побажаємо вам не розгубити це все, а примножувати і виховувати у себе найкращі якості. Діти, якщо я була з вами іноді суворою, то це тільки через те і заради того, щоб ви стали відповідальними, доброчесними. Я не бажатиму вам легкого життя, тому що такого немає, бо так і, мабуть, не цікаво жити. Я бажаю вам іти впевнено до своєї мети, і тоді все обов'язково здійсниться. Нехай кожен з вас досягне своїх висот. Щиро дякую вам за ті роки, що ми провели разом, за подаровані прекрасні і різні моменти і яскраві спогади. Радійте, смійтеся, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте. Пам'ятайте, що ви кращі з кращих.
Всім доброго дня, всім привіт. Вітаю вас із завершенням шкільного життя. Попереду на вас чекає студентське, не менш цікаве, я вважаю. Бажаю отримати вам гарну освіту, здобути саме ту спеціальність, яку ви хочете, про яку ви мрієте, якою вам подобається займатися. Я думаю, що це буде медицина.
Нам потрібні такі будуть якісні знавці своєї справи, професіонали. Тому давайте домовимося, що якщо і будемо зустрічатися, то нехай це будуть зустрічі десь або в соціальних мережах, або на вулицях нашого міста, або міст України, або інших міст світу, або ж коли будете приїжджати, провідувати нас в ліцеї, але ніяк не на вашому майбутньому робочому місці. Але якщо й доведеться потрапити, будь ласка, не робіть боляче за якусь складну самостійну роботу або погану оцінку. Всім дякую, всім успіхів, всім до побачення.
11 МПН. Вітаю вас із завершенням важливого етапу у вашому житті. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися. Як говорить відома всім вам українська поетеса Ліна Костенко, крилатим ґрунту не треба. Тож я бажаю вам, щоб всі ваші очікування, сподівання, прагнення, рішучі дії окрилювали вас на шляху до омріяної цілі. Бажаю кожному з вас віднайти себе і своє місце в цьому житті. Будьте щасливі!
Дорогі одинадцятикласники, сьогодні закінчується ваше дитинство. Ви закінчуєте школу. Завтра вже почнеться доросле життя. Мені було дуже приємно з вами працювати цей рік. Ви дуже талановиті, обдаровані і відверті діти. Хочеться побажати, нехай у вашому житті буде багато успіхів, цікавих людей, звершень, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Бажаю стати щасливою і гідною людиною. Нехай по вашому житті поряд з вами завжди буде вдача. Хай вам щастить!
Крутелики 11 МПН класу. Ось і прийшла сьогодні щемлива мить нашого розставання. Нехай у дорослому житті вами керують любов, доброта та бажання зробити цей світ щасливішим. Пам'ятайте, рушійною силою прогресу є не чат GPT, а мислення зростання. Тому робіть 100 кроків уперед і жодного назад. І, як казала моя вчителька української мови та літератури Кучма Тетяна Іванівна, живіть так, щоб на вас не дарма падало сонце. З любов'ю, ваша Ольга Миколаївна.
Шановні випускники, вітаю вас! Ось і пролетіли, немов ключ перелітних птахів, ваші шкільні роки. З останнім дзвоником закінчується школа і відкривається нова сторінка дорослого життя. Нехай збуваються ваші дитячі мрії. Підкорюйте кожен день нового життя з великим успіхом та ентузіазмом. Щастя, успіху та перемог!